Логістика, що долає перешкоди. Аскет Шипінг.
Генеральний партнер Народного клубу «Верес» – компанія «Укртепло». «Укртепло». Робимо все, щоб Україна була енергетично потужною і незалежною державою.
Друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на YouTube-каналі Veres TV. Зараз ми на стадіоні «Авангард» і запрошуємо вас до передматчевої трансляції. Вже прибули команда «Рух» та «Верес». А я нагадую, що поєдинок 11-го туру між Вересом та Рухом розпочнеться о 13:00. І всі спонсори та підписники нашого каналу зможуть переглянути його на YouTube Veres TV за спонсорською підпискою. А я нагадаю, що в минулому сезоні Верес провів свій перший офіційний матч на оновленому стадіоні «Авангард» саме проти Руха. Тоді вони зіграли в нічию з рахунком 2-2.
Тож сьогодні ми сподіваємося на наших екранах побачити яскраву гру та перемогу на користь Вереса. А також пишіть в коментарях ваші прогнози стосовно матчу та залишайтеся з нами. Скоро ми під'єднаємось до вас з цікавим спікером. Що? Перед нами півзахисник нашої команди Віталій Дахновський. Віталій, привіт! Ти увійшов в історію як автор першого забитого м'ячу на оновленому стадіоні «Авангард». Розкажи про свої емоції, які ти тоді відчував.
Всім привіт, а особливо привіт передаю Юрію Габовді. Для мене це був дуже, дуже хороші емоції були і позитивні. Якщо ви побачите на відео, як я святкував, ну, це було неймовірно. Напевно, сьогодні я б хотів повторити це, але, на жаль, через ушкодження не можу це повторити.
У матчі проти Колоса ти отримав пошкодження. Як зараз ти себе почуваєш і коли ми зможемо побачити тебе на футбольному полі?
Так, я отримав прикре пошкодження з Колосом. Я вже проходжу 2 місяці реабілітацію. Зараз вже готуюсь, тренуюсь в загальній групі. Можна так сказати, що, напевно, ще місяць часу і я вже буду готовий виступати, продовжувати за Верес і радувати вболівальників, надіюсь.
Що можеш сказати про сьогоднішнього суперника, беручи до уваги минулорічні матчі річної давності, як ти вважаєш, чи змінилася гра суперника?
Так, гра дуже змінила суперника, тому що минулого року суперник більше грав на контратаках, старався, а цього року там молода команда, пацани один з одним зіграні, дуже великий в них склад, який може вийти на заміну, підсилити і поміняти хід ігри.
Вони агресивно грають і накривають на чужій половині поля. Ну і, можна так сказати, набагато складніше з ними грати. І видно зараз по турнірній таблиці, наскільки Рух помінявся. Минулого року вони боролись за виживання, а цього року вони борються за єврокубки.
І які твої власні очікування від сьогоднішнього поєдинку?
Ну, мої очікування, що ми добре розібрали суперника. У нас було багато теорій, ми розбирали Рух, і я надіюсь, тренерський штаб правильно підібрав склад і тактику на ігру, і ми здобудемо сьогодні 3 очки, бо тому що вони дуже важливі для нас. Якщо дивитись турнірну таблицю, ну, у нас іншого виходу немає, як перемагати сьогодні. Нічия це буде незадовільний для нас результат.
Я дуже дякую тобі за відповідь і бажаю швидкого повернення на футбольне поле. З нами був Віталій Дахновський, а я нагадую нашим глядачам, що матч розпочнеться вже зовсім скоро о 13:00, і його ви зможете переглянути за спонсорською підпискою. А також хочу сказати про кадрову ситуацію в нашій команді. Свій минулий матч проти Дніпро-1, на жаль, через пошкодження пропустив форвард нашої команди Микола Гайдучик. Але сьогодні, можливо, у нас буде така нагода побачити його гру на футбольному полі. А також, на жаль, через свої пошкодження сьогодні у поєдинку будуть відсутні Близніченко, Ющишин, Хондак та Гагун. Одним із них ми сьогодні ще поспілкуємося в прямому ефірі, тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами. А також перед цим буде включенням з Євгеном Кучиним, де він же більш детальніше розповість про сам стартовий склад до поєдинку Верес Рух. Нормально?
Ну що ж, друзі, добрий день. Мене звати Євген Кучин. Сьогодні я буду коментувати матч 11-го туру Української прем'єр-ліги Верес Рух на стадіоні Авангард у місті Рівному. Моя колега пані Катерина згадувала про те, що в минулому році, 30 вересня, саме матчем з Рухом Верес відкривав оновлений стадіон Авангард. Тоді гра закінчилася з рахунком 2-2. Ну сьогодні, безумовно, вболівальники Вереса чекають виключно на перемогу. Як воно буде, ми дізнаємося вже за підсумками 90 хвилин цього протистояння. Ну, а моя місія зараз ознайомити вас зі стартовими складами обох команд. По традиції розпочнемо з, безумовно, гостей команди «Рух», який сьогодні у якості фаворита, мабуть, приїхав до Рівного. «Рух» зараз перебуває у верхній частині турнірної таблиці. «Рух» дійсно абсолютно Кардинально змінився порівняно з минулим сезоном. Тому по складу Руха сьогодні я вам розкажу, як виглядає стартові 11 футболістів львівської команди. Ледвій у воротах, 4 захисники. Зліва Роман, в центрі Дідик та Слюбик, праворуч Сич. Нагадаю, що Роман і Дідик – це два футболіста молодіжної збірної України Ю-21, які нещодавно брали участь у матчах кваліфікації до Євро 2025. Зокрема, саме ці хлопці сприяли тому, що збірна України перемогла Англію з рахунком 3-2. Це дійсно дуже важлива перемога для українського футболу. Ну і, безумовно, враховуючи той досвід, який мають ці молоді ще футболісти, сьогодні вони стануть дуже важливими для львівського клубу. В опорній зоні грає Підгурський, вище у центрі поля Пастух і Сапуга. Сапуга з капітанською пов'язкою. Праворуч Теслюк, ліворуч Руніч і попереду Климчук. Климчук і Руніч – це головна ударна сила Руху в цьому сезоні. 7 голів на двох, Климчук 4, Руніч 3. Це дійсно футболісти, які роблять гру і різницю команди попереду. Є ще Ілля Квасниця, автор переможного голу у ворота збірної Англії у кваліфікації на Євро 2025 за збірну України Ю-21. Квасниця, як і тоді в матчі проти Англії був джокером, так і зараз він свого роду джокер для львівського Руху. Він на заміні, але я думаю, що сьогодні ми цілком ймовірно можемо побачити його на футбольному полі. Ну а тепер для вболівальників Вереса в першу чергу по складу рівненської команди. Євген Паст у воротах. Сьогодні разом з Василем Курко у центрі захисту у нас гратиме Олександр Кучеренко. Це одна з декількох змін від Сергія Дмитровича Лавриненка, головного тренера Вереса. Ліворуч гратиме Євген Шевченко, праворуч Денис Балан, в опорній зоні Валерій Кучеров і вище над ним гратимуть Шарай та, увага, Кльоц. Дмитро Кльоц після травми з'являється на футбольному полі вперше в цьому сезоні, і більше того, він з'являється одразу з капітанською пов'язкою. Ось така довіра від Сергія Лавриненко. Ліворуч буде грати Станіслав Шарай, праворуч у нас сьогодні виходить Денис Світюха, теж його дебют в основному складі Вереса в цьому сезоні, саме в основному складі, бо на заміну Денис вже виходив. Ну і попереду форвард Вереса, який вже відновився, який сьогодні знову може допомогти своїй команді, Микола Гайдучик. Нагадаю, що в матчі проти ЛНЗ в епізоді, який призвів до червоної картки для гравця черкаської команди, Микола отримав пошкодження, пропустив матч з Дніпро-1, але, скориставшись паузою на матчі збірних, він відновився, і сьогодні Микола вже у складі, в основному складі рівненського Вереса. Це наразі такі головні акцентовані історії про склади обох команд, про Верес і про Рух. Далі вже діло справа за командами. Побачимо, як складатиметься цей матч. Разом з вами спостерігатиму і коментуватиму його у прямому ефірі. Ну а я передаю слово студії. Побачимося за 15 хвилин.
І залишається вже буквально до 10 хвилин до самого початку матчу, який ви зможете переглянути за спонсорською підпискою. А як от стати спонсором Вереса, ви зараз побачите сюжет, тому не перемикайтеся, залишайтеся з нами.